Резолюції сьогоднішнього круглого столу. Він, звичайно, буде, ну, не зовсім той, тому що ми, ну, трошки відхилилися від теми, розумієте. Але, е, е, да, <laughs> да, ну ми, так.
Да, ми просто ігнорували той закон.
Отже, резолюція круглого столу. Закон про особливості здійснення прав власності у багатоквартирному будинку, реформа Ж К Х чи чергова афера влади.
Да-да-да. Чим ліберал?
чотирнадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року Верховна Рада України прийняла закон чотириста сімнадцять вісім про особливості здійснення права власності у багатоквартирних будинках.
Ні, не знаю, називайте як хочете, мені болить за Україну. А ну щас цікаво, яку резолюцію приймуть зараз.
Пройшло більше десяти місяців.
Дуже важливо.
З першого липня дві тисячі шістнадцятого року, згідно вказаного закону, ЖЕКи будуть реформовані, а фактично ліквідовані. У тих будинках, де будуть створені О С Б Б. Їх місце займуть управляючі компанії. Е, тобто фактично приватні структури. Е, ціна за комунальні послуги може зрости в рази, але ні центральні, ні місцеві органи влади не спромоглися е, організувати передбачену законом роз'яснювальну е, роботу для запобігання можливих негативних соціально-політичних наслідків. Е, заслухавши та обговоривши е, зазначену проблему, учасники круглого столу е, пропонують. Перше, міському голові Дикуну Геннадію Андрію Анатолійовичу, депутатам Білоцерківської міської ради створити центри допомоги по виконанню закону чотириста сімнадцять. Можливо, ми з урахуванням сьогоднішньої бесіди в цих центрах допомоги будемо роз'яснювати і права територіальних громад.
М. Громадян.
Начальникам ЖЕКів виділити приміщення, забезпечити необхідну оргтехніку і призначити відповідальну особу, яка буде за цими приміщеннями, ну, як завхоз, щоб, щоб наступне. Значить, передати приміщення для користування громадським організаціям, які готові забезпечити передбачену закону інформаційно-просвітницьку роботу.
Весь наш проект взяли, перекрутили. Ой, комнаты, мы просили комнаты, щоб інформувати людей, вот вони під закон.
Білоцерківському міському голові надати інформацію в засобах масової інформації про рухоме і нерухоме майно, яке сьогодні знаходиться у користуванні ЖЕКів, а фактично є е, власністю територіальної громади.
Нічого, нічого, нічого. Тема-то оприлюднена.
Е, які, е, може, в когось ще будуть е, доповнення, прошу, будь ласка.
Да, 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 я скинула.
Е, Тут, е, шановні пані панове, е, резолюція відповідає ситуації, але чомусь не названо головної причини.
Надо сказать, що А можно взглянуть? А можно взглянуть? Подождите хвилиночку.
Я прошу доповнити після слів, що органи е, центральні і місцеві не спромоглися, такою фразою: через відсутність належної конституційної територіальної громади міста Біла Церква.
Подождите хвилиночку.
Одне доповнення. Всього немає належно оформленої. Пані Рима говорила, підприємець, підприємець легалізовує свій статут, свій статус.
Слушне доповнення, якраз ми про нього говорили.
Так? І от, коли ми говоримо про права громади, повірте, мені довелося об'їхати всю Київську область від е, Поліського до Кашпірівки з цими громадами.
Угу. Вже є, є вже інша конституція в такому ж кольорі. Суверенна.
І єдина причина, чому не вирішується питання, відсутність належно оформленої громади як юридичної особи публічного права з власними речовими правами. Тому я прошу доповнити всього.
Все, все, ми вже доповнюємо.
Так, е, так, я дописую.
Прошу передати листок, і ми зараз це все редакційно доповнимо.
Отака маленька редакційна правка, яка дійсно повертає Білу Церкву в конституційне поле.
Ну правильно, а вообще це закон.
Отже, я вам дуже вдячний.
А відмінити закон.
Є якісь ще пропозиції?
Давайте ми залишимось.
Е, тому...
Беремо.
Отже, шановні друзі, ні, питань вже не буде. У нас вже вичерп, ми перебрали п'ять хвилин уже часу для того, яке нам відвели.
Ну, ну, то це по будинкам собор є.
Тому я вам дуже вдячний. Я дуже вдячний нашим гостям. І е, якщо ще є час, ми могли б, звичайно, не в цьому, а в нашому приміщенні, де ми постійно збираємося, де збирається ГІПС, ми б могли продовжити е, спілкування, якщо є така можливість у шановних гостей. От. Всім дуже дякую. Е, і хотів би ще сказати, що е, ми щосереди о сімнадцятій годині Громадський інститут публічної справедливості збирається в приміщенні просвіти. Будь ласка, яко є пропозиції, є питання, значить, бажання послухати, приходьте на сімнадцяту годину і ми разом будемо в робочому порядку всі питання вирішувати.
Ото статистика.
Якщо в когось є ініціативи якісь громадські, ми теж їх будемо розглядати.
Статистика це називається е, стан справ.
Дякую вам за увагу, дякую за те, що прийшли.
Верховна Рада видає. Це стан справ. Добре.
Велике дякую.
Правку обов'язково включіть. Правку обов'язково включіть.
Ну а як же? А як?
Чуєте, що <coughs> відкривайте, е, є інтернет?
У нас все надруковане, там ну, трошечки.